Голосування наче серця або вибори у зоні максимального рівня безпеки. Майбутній парламент обирали і засуджені Ізяславської замкової виправної колонії №58. Особливий електорат тиждень тому оголосив про голодування. Тоді про причини такого вчинку в'язні говорили неохоче. Сьогодні ж у день голосування пояснили, що до виборчих перегонів голодування не має відношення. Людей не влаштовували умови утримання. Кажуть, що нині апетит відновився, бо адміністрація пішла їм назустріч.
Це не пов'язано з виборами, це пов'язано с колонией, что здесь происходило на протяжении многих лет. Администрация пошла на множество уступок, которые законные. Они были законные, ну вот и пошли на уступки, и заключенные, зона, в общем, функционирует, едят, и, ну, все как положено.
Щодо виборчого процесу, то тут усі спрацювали справно, каже голова ДВК. Дільниця відкрилася вчасно, кабінки є, урни опломбовані, ручки пишуть, виборці активні, спостерігачі спостерігають.
В нормальному режимі, без всяких заміток, поки що Зауважень ніяких не було.
Зауважень.
Загратовані голосують не за паспортом, особу посвідчує тут картка засудженого. Усього в колонії нараховується 500 виборців.
В таких установах, як правило, 100 або близько того явка. На 20:00 будемо бачити точний результат.
Електорат тут особливий, чи не кожен покараний за зґвалтування, розбещення чи вбивство. Однак засуджені запевняють, що до вибору свого цього разу віднеслися набагато відповідальніше, ніж завжди. Незважаючи на те, що опинилися поза законом, хочуть якісно вплинути на народження нової України.
Ще мені кажеться, що ми ще не повністю готові до повних змін. Це не зразу робиться все. Поступово якось. Ну, важливо те, що кроки вже перші робимо.
Рождается новое государство, и выбор делает каждый заключенный легко, не как раньше. То есть все врут, все обманывают и не знают за кого. Поэтому мы ставим там нейтральный какой-то или еще что-то. А сейчас просто новые люди, новые лица. <laughs> И, на мой взгляд, что в данный момент рождается новое государство.
З 500 виборців замкової колонії сотня голосувала, так би мовити, на дому. Мова про довічників, їм до місць загального користування зась. Тож волевиявлення здійснювалось через віконце у дверях. Бюлетені надавалися за карткою, яка містилася на дверях у камеру. Загалом в області працює 5 спеціальних виборчих дільниць, по одній у кожній виправній колонії та Хмельницькому СІЗО. Станом на 15:00 у всіх виправних закладах проголосувало майже 100% виборців.